Старому х*** з Кремля сімдесят років. Не ігноруйте повітряні тривоги у ці дні. Це гімно захоче салютів, бо це фінальний марафон сімдесятирічного. Пристарілий пітерський задрот повністю втратив образ мачо і енергійного лідера. Дається взнаки довге усамітнення в бункері, а також життя в тусовці бляклих політичних опудал. Оскільки на носі вибори, то стурбовані політтехнологи почали ганяти пацієнта як вшивого по лазні. Інтенсивний ритм, імітація бурхливої політичної діяльності, резонансні заяви, приправлені туалетним гумором, постійне таврування ворогів режиму. Такий алгоритм прописали президентові третьої свіжості. З Путіним працюють як із пропащим шматком м'яса. Наколюють консервантами, миють формаліном, щоби збити сморід від гниття. Ну, приводять до товарного вигляду. Може, і такий залежаний товар куплять. Путін щиро ненавидить молодь, вбачаючи в ній носіїв бунту та кольорових революцій. Для скорочення її чисельності він запустив зет-двіженіє і хоче за допомогою війни досидіти у Кремлі до труни. Але з думками у старого хріна зовсім погано, і закручені гайки може будь-якої миті зірвати. Недавно на Східному економічному форумі луб'янському фюреру поставили пряме запитання: що дало Росії розв'язання війни проти України? Той з властивою йому хвацькою тупизною процідив про зміцнення суверенітету. Путін впевнений, що, цитую, війна приведе до зміцнення ер еф. Із середини, із зовнішньополітичних позицій. Ну-ну. Якщо говорити про справи внутрішні, то консолідація навколо діда зменшується в міру погіршення умов життя від Москви до околиць. Холодильник починає витісняти телевізор. Жахливі картини животіння людей, зведених до тваринного стану в звільненому Маріуполі, так би мовити, звільненому, ці картини не стимулюють зростання авторитету узурпатора, адже жодної опори русского міра чи терористичних квазіутворень Лиденери немає ніде. Те, як місцеві на окупованих територіях регулярно викорчовують колаборантів та підривають штаби руху «Мы вместе с Россией», це наочно говорить саме за себе. Дивно, що хорти-патріоти Турчак, Кирієнко, Кадиров цураються Херсона та Мелітополя. Не почуваються у безпеці чомусь. Але хвилюються даремно, все одно квитки на концерт Кобзона їм вже замовлені.
Путін нарікає, постачання продукції А П К з Росії за кордон іде погано. Хоча сам каже, що хоч би кому не хотілося ізолювати Росію, це неможливо, досить просто подивитися на карту. Ну так, ну так. І взагалі Росія новими друзями приростає, чого вартий лише прорив у відносинах з М'янмою. Ммм. На початку осіннього політичного сезону пристарілий Путін взяв різкий старт. Він прагне бути для росіян всім. Прям розривається по всіх азимутах. Але час невблаганний і здоров'я для довгого забігу може не вистачити. Таке враження, що вибори глави держави в Р Ф не в двадцять четвертому, а вже буквально найближчим часом. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо!